Чому дорівнює середня лінія трапеції? Давайте розберемось. Проведемо діагональ BD, яка поділить середню лінію на два відрізки МК і КН. Тоді розуміємо, що МК буде середньою лінією трикутника АБД МК, і вона дорівнює половині сторони, до якої паралельна. Тобто МК дорівнює Б поділити на 2. А КН – це половина сторони А, бо це середня лінія трикутника BCD. Тобто це А поділити на 2. Тоді зрозуміло, що МН складається із двох відрізків МК і КН, тобто це А поділити на 2 плюс Б поділити на 2, або А плюс Б поділити на 2. Отже, середня лінія трапеції дорівнює половині суми основ. Все легко і просто.